Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні до вашої уваги заключна частина моєї розповіді про Поля Сезанна. Ми поговоримо про найбільш видатні полотна цього художника та ті цікаві історії, які супроводжували їх написання. Бажаю приємного перегляду! Перші роботи, про які я хотів би поговорити, відносяться до так званого темного періоду. Це два полотна 67-го року, одне з них називається «Вбивство», інше набагато більш відомо називається «Викрадення». Ці полотна стали наслідком поєднання двох явищ. Першим стали ті самі комплекси та пригнічені страхи, які мав Сезанн. Ми бачимо, що друге полотно, воно відверто еротичне, воно дуже сильно контрастує з відношенням самого Сезанна з жінками у реальному житті. Тобто він боявся жінок і мав відверті проблеми у спілкуванні з ним. Другим явищем стало те, що він після візиту до Парижа намагався експериментувати з тим матеріалом, який він там отримав. Під час його візиту в Париж в 62-му році був дуже популярний Едуар Мане. Це саме від нього ми маємо той білий колір тіла, який має німфа, яку викрадає сатир. Разом з тим, вона поєднана з надзвичайним контрастом, який був абсолютно непритаманний імпресіонізму. Цей контраст є свого роду цитатою з Делакруа, як і сюжет загалом, оскільки у Делакруа також є декілька картин на тему викрадення. Разом з тим, ми можемо побачити певні нариси майбутнього імпресіоністичного стиля Сезанна. Оскільки в 60-х роках цей стиль вже починав формуватися, то ми бачимо, що попри те, що фігури зображені достатньо реалістично та у манері, яка близька до того самого Мане або Делакруа, тло та загалом те, яким чином нанесені фарби на задньому фоні, вони є вже імпресіоністичними, що додає цій картині певної містики та такого собі темного шарму. Загалом контраст між цією картиною та кольорами більш пізнього імпресіоністичного Сезанна є надзвичайно разючим. Також варто відзначити, що жоден з тих, хто потім став імпресіоністом, не використовував таку темну палітру, що знов-таки робить Сезанна абсолютно унікальним. Наступним полотном, яке я хотів би обговорити, є автопортрет Поля Сезанна, який писався аж цілих 2 роки, з 78 по 80 рік. Тут розкривається характерна для Сезанна звичка писати та переписувати, наносити нові шари та робити багато підходів до однієї тої самої теми. І зрозуміло, що знов-таки його дещо хворобливий характер робив тему автопортрета ще більш важкою для Сезанна, оскільки йому хотілося одночасно передати себе у якомусь досить таки приглядному вигляді, однак при цьому і залишити риси характера при собі.
В цей час Сезанн начебто належить до когорти імпресіоністів. Однак, знов-таки, та кольорова палітра, яку він використовує, є нетиповою для імпресіонізму. По-перше, вона надзвичайно обмежена. Тобто, якщо ви придивитесь, то зрозумієте, що на цій картині присутні лише декілька кольорів та їх градацій. По-друге, Сезанн досить таки незвично працює з лінією. Тому що для імпресіонізму, а особливо для автопортретів імпресіонізму, достатньо характерно те, що усі контури були достатньо гарно промальовані, а потім характерними імпресіоністськими штрихами заповнені. Це робило портрети імпресіоністів дещо більш класичними, аніж їх же ландшафти, разом з тим надаючи їм досить таки впізнаваний та дещо розпливчатий. Сезанн працює по-іншому. Однією з характерних особливостей є те, що штрихи нанесені доволі довгими лініями, а самі лінії вони є невпорядковані, тобто на цьому полотні достатньо багато того, що можна вважати хаотичною роботою або таким собі зумишленим хаосом, який Сезанн вніс. Разом з тим, якісь важливі деталі свого обличчя Сезанн волів передати тінями. Якщо придивитися на його ніс та його композицію, ми зрозуміємо, що немає якихось ліній, які відповідають за його ніс. Фактично, він складається з тих самих тіней. Але робота Сезанна при цьому настільки майстерна, що нам ця композиція здається досконалою та довершеною, що відкриває свого роду місток до наступних етапів творчості Сезанна, коли тіні займають все більш важливе місце у його картинах. Як я вже зазначав, Гортензія, дружина Сезанна, займала достатньо визначне місце у його живописі, попри те, що їх відносини були далекими від досконалих. Дійшло навіть до того, що Сезанн наприкінці життя виключив її зі свого заповіту, кажучи, що вона, мовляв би, якимось чином глумилася над прахом <laughs> його матері. Разом з тим, він змальовував її багато разів. І ці картини завжди були досить цікавими. Зокрема, картина «Мадам Сезанн у червоному кріслі» 1877 році відкриває нам бачення на ще одну сторону Сезанна. В цій картині ми можемо побачити, що він починає грати з перспективою. Тобто трьохвимірна перспектива була доволі таки стандартним мистецьким явищем, починаючи десь приблизно з 13 століття. І загалом якихось суттєвих порушень законів перспективи, окрім полотен майстрів на кшталт Босха або Ель Греко, тож Брейгеля, ми не спостерігали. У академізмі володіння перспективою було одною з найбільших чеснот. Тут ми бачимо, що Сезанн поєднує перспективу простору з перспективою площини. Тобто варто звернути увагу на обличчя мадам Сезанн. Ми зрозуміємо, що у нього відсутній обсяг. Сама мадам Сезанн зображена у червоному кріслі, і це червоне крісло, воно йде у даль простору. Однак певні частини тіла мадам Сезанн та її одяг зображені у 2D, що робить це полотно дуже цікавим та знов-таки відсилає нас до майбутніх картин того самого Пікассо. Як я вже зазначав, однією з важливих для Сезанна сторін його мистецтва були натюрморти. Натюрморт в цілому вважався доволі простим, майже декоративним жанром. І підхід імпресіоністів до натюрморта був відверто обмеженим. Тобто вони дуже рідко робили щось видатне, просто переносили свій стиль на зображення об'єктів, які лежали перед ними. Загалом такі картини непогано продавалися, їх досить рідко критикували, тому імпресіоністи час від часу писали натюрморти. З Сезанном все по-іншому. Картина «Натюрморт зі статуєю Купідона» 1894 року є дуже цікавою, оскільки якщо на неї придивитися уважно, ми зрозуміємо, що тут порушені майже всі закони перспективи, які існували в тогочасному мистецтві. Подивіться, яким чином розташований сам Купідон, предмети, які висять на стінці за ним, та предмети, які лежать на столі. Взагалі не зрозуміло, чи Сезанн пише, знаходячись на підлозі та сидячи перед якимось столом та стіною. І не зрозуміло, чи ця стіна знаходиться в одній площині з Сезанном. Тобто, в цілому цю картину можна було б перевернути, і тоді здавалося, що Купідон не стоїть, а лежить на підлозі, а інші предмети мають впасти на нього чи щось подібне. Тобто ця картина є свого роду упорядкованим хаосом, де кожен предмет знаходиться не на своєму місці та не вписаний у простір. Разом з тим, коли дивишся на цю картину у певній композиції або не привертаєш увагу до деталі, то вона здається досить таки досконалою. Це знов-таки знамениті сезаннівські ігри з простором та, можливо, навіть з часом. Також незрозуміло, яке положення займає глядач стосовно цієї картини. Можливо, він дивиться через вікно, можливо, він стоїть на стіні, можливо, він дивиться зверху вниз. Це свого роду загадка натюрморту Сезанна. У 1873 та 74 році Сезанн пише картину, яка стала однією з його візитівок. Ця картина називалася «Сучасна Олімпія» та була прямою художньою цитатою на Олімпію Едуара Мане, яка спричинила величезну сенсацію та фурор у парижському суспільстві 10 років до того. В чому був скандал навколо Олімпії Мане? Була зображена оголена жінка, яка до того ж потім виявилася жінкою легкої поведінки, і цим Моне начебто наніс дуже суттєвий удар по іміджу мистецтва як чогось високого та по репутації художників як співців прекрасного. Сезанн продовжує традицію Мане, і його Олімпія також є оголеною. Тут він працює у фарбах, швидше притаманних його ранньому стилю. Його Олімпія, вона вже не лежить, як Олімпія Мане на ліжку, а вона летить кудись у просторі. А сам Сезанн зображений таким, що сидить та дивиться, куди ж ця мадам легкої поведінки вирішила полетіти. Ця картина стала причиною того, як деякі кажуть, що Едуар Мане відмовився від участі у першій виставці імпресіоністів, оскільки він вважав, що така поведінка Сезанна є надзвичайно нешанобливою, а саме полотно є вульгарним. Що досить дивно, оскільки головна оцінка від критиків до полотна самого Мане була саме вульгарність. Ця Олімпія стала лише прелюдією до ще більш масштабного та ще більш, можливо, вульгарного полотна «Нескінченна жіночність» 1877 року. Це полотно стало не лише алюзією на Моне або на сучасне мистецтво, але й на все суспільство. Тут ми знов-таки бачимо цю саму жінку легкої поведінки, яка на цей раз лежить у самому центрі цієї картини. Знов-таки ми бачимо, що перспектива певною мірою викривлена, тобто вона немовби знаходиться на площині, за якою нічого немає. Очі цієї жінки стікають кров'ю, вона не може бачити, що ж знаходиться перед нею. Тобто це очевидна критика сучасного Сезанну суспільства. А перед нею знаходяться різноманітні верстви населення тогочасної Франції. Тут і торгівці, і солдати, і чиновники, та ж таки інтелігенція. Всі вони дуже хочуть цієї жінки, всі вони прагнуть їй щось дати, всі вони тягнуться до неї. Тобто, це немовби алюзія на продажність всіх цих людей та на те, що вони здатні на що завгодно заради задоволення якихось своїх дуже примітивних потреб. Ще однією гранню з багатьох талантів Сезанна було те, що він приділяв достатньо уваги своїм акварелям та замальовкам, які були інколи абсолютно відірваними від інших картин. Тобто йому, судячи з усього, просто подобалося сидіти та намагатися щось зобразити. Потім він міг закинути ці полотна на досить тривалий час, потім він до них повертався, або, можливо, і ні. Одним з таких полотен є скелі біля Шато Нуар, написані з 1895 року по 1900. Тобто ми бачимо, що цілих 5 років для того, щоб завершити акварель. Однак ця акварель є абсолютно неповторною та унікальною навіть для такого багатогранного Сезанна. Тому що ця робота могла б з легкістю належати, наприклад, таки пензлику того ж Сальвадора Далі або будь-якого митця після 1950 року. Тут присутні майже всі елементи, які характерні сучасному мистецтву, тобто повна відмова від форми, лінії, розпливчатість кольору, відсутність чіткого штриха. Разом з тим, досить цікаво, що Сезанн, як і до того Делакруа, достатньо чітко промальовував контури майбутнього зображення акварелі. Йому подобалось те, що акварель давала йому нові засоби для передачі форми та кольору. Оскільки акварель має властивість натурально розпливатися, то контури, які він змальовував, можливо, досить таки чітко, під натуральним впливом виходили розмивчатими та втрачали форму. Разом з тим, гра кольору, яка присутня у цьому полотні, є те, що робить неповторним. Досить таки важко побачити ті самі скелі, які намагався зобразити Поль Сезанн, однак Враження від цієї картини та повнота емоцій, які вона дає, дозволяють зрозуміти, що Сезанн, можливо, досяг того ефекту, який він прагнув досягнути. Те саме ми можемо побачити на іншому полотні, більш пізньому, 1905 році, «Гора Сен-Віктор». Можливо, саме про ці полотна Мерло-Понті згодом писав, що Сезанн зміг проникнути прямо у сюжет. Тобто тепер зображення не є тим, що передає сюжет, воно і є сюжетом. Дійсно, тут Сезанн проникає дуже глибоко у людське сприйняття кольору та форми, і йому навіть не потрібні традиційні інструменти, які є немовби милицями, на яких людина йде до того, щоб побачити гору або певний сюжет. Сезанн передає пряме зображення у нашу сітківку ока, у наші мізки, що робить ці полотна безцінними та набагато більш сучасними, ніж доба самого Сезанна. Ще одне зображення цієї самої гори Сен-Віктор 1905-6 року відсилає нас до ще одної прив'язки мистецтва Поля Сезанна. Це зображення повністю відмінне від акварельної картини, яку ми бачили до того. Ми бачимо, що в цій картині Сезанн використовує геометричні форми для того, щоб побудувати композицію. Тобто, загалом вся картина мало зв'язана між собою, і в ній представлена надзвичайно велика кількість геометричних форм, які поєднуються і створюють певний сюжет. Це можна назвати таким собі піксельним зображенням до того, як піксель ще виник. Ми бачимо достатньо простий ландшафт з горою та полем перед ним. Однак фарби, які тут використовує Сезанн, та ті такі тіні відтінки, вони роблять це зображення достатньо активним, та це свого роду повернення до кольорів його ранньої молодості. Втім, той спосіб, у який Сезанн це передає, а саме за допомогою в основному прямокутних форм, він показує, що він вже зрозумів ті можливості, які поєднання різноманітних геометричних елементів, зафарбованих різними фарбами, дає для нашого оптичного сприйняття. Дуже скоро цей трюк почнуть використовувати Хуан Гріс та Пабло Пікассо, які, як я вже зазначав, визнавали Сезанна одним зі своїх попередників. На цьому я хотів би закінчити цикл лекцій про Поля Сезанна. Дякую за вашу увагу. Залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!